Як завжди, перевірка після роботи. Ай, подивіться, яка свекрушечка вже капусточка рання. Пам'ятаєте, я забрала, бо вона в неї на підвіконні тягнулася, там була занадто висока температура. І ось так вона виглядає в нас в, тут біля плівки, тут немає опалення, їй тут прекрасно, вона її вже пересадила. А ось так виглядають наші томати. Мені здається, дуже помітно, що з кожним відео вони більші і більші. Вони такі лопаті стоять, такі гарнюнічки прям. Ну, дуже гарні, дуже гарні. Якби, хочу вам сказати, що якби не ці сильні морози, можливо, ми б уже перний, перший парник уже б, може б, і висаджували. А так, поки що почекаємо, доки температура стабілізується, трохи підніметься, бо, ну, дуже холодно. Дуже холодно. Які ж вони гарні всі. Такі шапки.